Друзі, ми вже загрузилися, виїжджаємо до діток. Дивіться, скільки у нас всього є. Дуже вам вдячні. Ми вам дуже дякуємо. Боже, яка велика.
Увага! Четверта колонка. Волонтерський рух міста Ірпінь. Ви, як справжні сонечки, дивитись на вас справжня насолода. Вітаємо на ю пі джі! Гарного настрою!
Клас!
Добрий день. Доброго. І понесли.
Неси йолку, неси.
І уважимо наших гостей. Ви бачите, знов до нас приїхали. Вони у нас да? Їхали здалеку, то ви себе поводите. Скільки вам всього навезли подарунків, то давайте їх уважимо, вислухаємо.
Тримайте, секундочку даємо. Так, і цукерочки. Секунда.
Елізабет звати.
Приємно.
Дуже приємно.
І мені дякую. Подобається?
Да, дякую за
Так, зразу будемо роздивлятися і забули сказати, так?
Дякуємо. Я подякувала, як дали подарок.
Да.
Вона є з Олі сфоткається. Оля.
Да. Як тебе звати?
Стасік.
І що ти хочеш?
Машинку.
Машинку, а яку?
На плиті. Не знаю.
Бей.
Що?
Бей. Блей, блей.
Блей, блей. Це їх.
Оля, у тебе стане такий коси, як зараз на тобі, Оля.
Це ж Іванка.
Привіт.
Давай будемо.